Відтепер у Коломиї є алея бузку. Її висадили біля шостої школи. Члени об'єднання «Юні міліціонери Прикарпаття» провели таку акцію спільно із цьогорічними випускниками закладу. Таким чином, одинадцятикласники хочуть залишити після себе приємну згадку, а юні міліціонери цей захід приурочили до Великодніх свят.
Провести таку акцію з озеленення запропонували члени громадського об'єднання «Юний міліціонер Прикарпаття». У Коломиї їх налічується двадцять двоє. Це студенти та учні навчальних закладів. Коломиянин Назарій навчається у індустріально-педагогічному технікумі. Хоче здобути другу освіту юридичну, тому й записався в ряди юних міліціонерів. Такий досвід йому допоможе. Каже, в організації цікаво, бо дізнається багато нового, як от, наприклад, садівництвом.
Ви особисто вдома, десь в господарстві висаджували вже дерев?
Чесно, ні, я на поверсі живу, не, мені не приходилось в практиці. Потрібно, як на мене, для міста робити більш таких акцій. Ми плануємо в подальшому на наших навчальних закладах посадити і в подальшому на всіх школах, садочках, як зможемо.
Наставник коломийських юних міліціонерів, начальник кримінальної міліції у справах дітей міськвідділу міліції Вадим Василецький. Майор пішов на зустріч молоді, придбав саджанці та й сам з неабияким задоволенням порався біля деревець.
Ми проговорювали це питання, і діти з радістю відкликнулися на таку пропозицію озеленити навчальні заклади нашого міста і району. Сьогодні ми проводимо перший етап нашої акції і вирішили за домовленістю з адміністрацією навчального закладу, з дирекцією загальноосвітньої школи номер шість, ми проводимо висадку фруктових дерев, це, зокрема, горіхи, яблуні, на території загальноосвітньої школи.
У садку біля навчального закладу хлопці та дівчата висадили п'ять горіхів та дві яблуньки. Збоку біля школи маленькі деревця посадили й учні. Це цьогорічні випускники. Вони запропонували облаштувати на згадку алею бузку.
Це є хороша традиція, бо кожні випускники школи будуть мати таку можливість посадити дерева і мати свою власну згадку. Також зможуть показати своїм власним дітям, що вони посадили в школі, а не тільки навчилися.
Сподіваємося, що наступні роки випускники будуть брати з нас приклад, а також їхні послідовники, молодші школярі. Це є велика справа, праця завжди облагороджує людину, прикрашає.
Взагалі цього року у нас відбувається тісна співпраця із дитячою кімнатою міліції. Ми так само, вони до нас приходять як з лекціями, з бесідами. І цього року ми прилучилися до акції, це висадка дерев.
Взяв участь у акції і начальник служби у справах дітей Коломийської міської ради Ігор Івахнюк. Каже, участь дітей у громадському об'єднанні дуже важлива, бо вони перш за все будуть знати, що таке закон та яка відповідальність за вчинення злочинів. Своїм ровесникам зможуть розказати, що означає бути законослухняним громадянином, бо у своїй роботі йому часто доводиться бачити протилежне.
У нас вже в дві тисячі тринадцятому році на території Коломиї було вчинено два злочини.
неповнолітніми, які ідеалізували кримінальних героїв фільму «Бригада». І ходили з бітами бейсбольними, одягали чорні маски і вчиняли злочини, і грабували людей. Тому дуже добре, що є такі діти, які знають, що це таке законність і правопорядок, які стараються це пропагувати і поширювати.
Учасники акції висадили біля шостої школи двадцять п'ять дерев. У найближчих планах членів об'єднання «Юний міліціонер Прикарпаття» продовжити роботу з озеленення міста. Наступний об'єкт – це інтернат на вулиці Староміській. Але ця зустріч матиме особливість. Разом з юними міліціонерами деревця висаджуватимуть діти, які перебувають на обліку за вчинення правопорушень. А для вихованців інтернату юні міліціонери Прикарпаття обіцяють принести ще й подарунки.